Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення про своє зцілення. Коли у мене захворіла дитина, у мене почалися сильні панічні атаки. Вони були такі яскраві, сильне серцебиття, рвота сильна була. Тобто швидка приїжджала, але мені ніякої особливої допомоги надати не могли. Це продовжувалось тривалий час. І з кожним часом, з кожним разом це все наростало, ставалося більше і більше. Одного разу, від цих всіх переживань я себе так нагнітила сильно, і рвота була аж з кров'ю. Ми поїхали в лікарню, провели обстеження, лікарі, тобто не знали від чого, тому що шлункові захворювання були, але вони не були такими, які могли би призвести до рвоти з кров'янистими такими виділеннями. Я подзвонила до отця Олега, він помолився. І з того дня, це вже майже рік часу, у мене не було таких приступів, у мене не було жодних панічних атак. Щиро дякую вам, отче Олегу, за ці такі молитви щирі, за вашу таку благодать Божу. Дякую Богові за його милість.